Швидкий огляд будинку всередині, 135 квадратів. Вхідна зона. Бачите, ніша під шкафи. Тут можна дзеркало поставити. Така топочна. Санвузол на першому поверсі. Величезна просто кухня, вітальня. Кімната на першому поверсі із великим вікном. Під сходами можна зробити нішу, зробити невеличку кімнатку. Також вікно у нас, яке освітлює сходи. Дві однакові дзеркальні кімнати праворуч по 13 квадратів кожна. Великий санвузол на другому поверсі. І master bedroom, тобто кімната для батьків із таким гардеробом. Ось так. Тому запрошую на перегляд. Ціна даного будинку 125 тисяч доларів.